Всім привіт! В наявності бюджетний варіант. Цешка 2004 року, 1,8 компресор на задньому приводі. Машина в графітному кольорі, комплектація Classic, є протитуманні фари. Тут галогенні лампочки встановлені, легкосплавні диски в чорному кольорі, нова зимова гума. По кузову виглядає дуже достойно. Звичайно, для такого року є моменти, але їх дуже небагато. Покажу вам його з усіх сторін. Він фарбувався 2 роки тому в оригінальній фарбі, заводський дах і кришка багажника. Весь кузов, решта фарбований. Тканинний салон, електрорегулювання передніх сидінь, а також механічне регулювання висоти сідушки. 4 склопідйомника, мультируль. От його пробіг 363 тисячі кілометрів. Не знаю, наскільки він актуальний чи не актуальний, можете приїжджати перевіряти самостійно. Двозонний клімат-контроль, механічна коробка шестиступінчата. Як для свого віку, непоганий стан салону, ми його не хімчистили. Після хімчистки буде виглядати ще набагато краще і цікавіше. Отакий варіант. Якщо цікаво, приходьте до нас на тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Всім гарного дня!